Наш Бог – могутній Всесвіту владика. Усе утримується волею Його. У творчих задумах Він превеликий і мудрий Бог. Наш Бог предвічний, Він усюдисущий, творець світів і життєдавець усього. Громаддя гір, морів роздолля й суші створив наш Бог. Наш Бог багатий, і Святе Писання розказує про те, який наш добрий Бог. Стає доступна людям для пізнання Його любов. Наш Бог ласкавий, мир Його і прощення поширюється на усіх-усіх людей, лиш би вони прикликали імення Його святе. Наш Бог єдиний, гідний зватись Богом. І це дарує незбагненне щастя нам. Ми Богу поклоняємось живому, а не божкам. Наш Бог предивний, в нього суд і милість. В Христі Він викупив від смерті багатьох і віднесуть нас віри срібні крила у святий чертог. Амінь.